Ты такая красивая, нежная, милая. Ты такая желанная, сладкая, словно сон.
Жінка – це муза. До жіночих ніг складають шпаги. В ім'я жінки здійснюють подвиги, заради неї ж йдуть на злочини. Вона – краса, яка врятує світ. До речі, красивих жінок сьогодні зараховують до талантів їхніх чоловіків. Чоловіки найчастіше закохуються у товариських жінок з гарними очима, пухкенькими вустами та довгими ногами. Як відомо, красиві жіночі ніжки перегорнули не одну сторінку історії.
Вот что отличает деловую женщину от женщины?
Что?
Походка. Походка, свободная от бедра. Раскованная, свободная пластика пантеры перед прыжком.
Десять чоловіків складаються в штабель біля ніг жінки, а вона вибирає одинадцятого. Та всі чоловіки, коли вони закохані, готові покласти до гарненьких жіночих ніжок цілу купу подарунків. Але от яких саме, вони завжди ламали собі над цим голови.
У меня жена учительница, она приход- приносит цветы вот такими вот охапками, поэтому к цветам аллергия у нее капитальная. Что ей подарим? Какие-нибудь духи. Спрошу. Это проще всего. Спросил.
Ми, чоловіки, м, звичайно, готуємося до цього свята заздалегідь. Е, Подарунок, звичайно, є, але це секрет.
Квіти, якісь там духи.
Квіти, цукерки і, ну, і свою увагу.
Я хотел, во-первых, ее встретить, потому что я давно ее не видел. Сказать, что я ее люблю, конечно же. Ну, и я думаю, подарить какую-то вкусняшку, потому что, ну, она любит так вкусно поесть, как бы вот так вот. Ну и поздравить. И, конечно же, песню. У ночного огня я тебе подарил половинку себя. На-на-на-на.
Всі добре пам'ятають радянський фільм «Любов і голуби». Шановні чоловіки, ви можете подарувати своїй коханій свято за сюжетом цього фільму. Ні, звичайно, голуб'ятню для цього купувати не треба, достатньо придбати голуба та голубку. Вони все життя не змінюють пари і разом піклуються про своїх пташенят. Ці птахи – символ вірності та любові.
Он облюбовал себе самочку, и они так и остаются. Ну, живут они двенадцать лет.
Кому ж із жінок не подобається незграбний і сором'язливий Новосельцев із службового роману? Якщо і ваша кохана загадково усміхається, коли в черговий раз переглядає цей фільм, то цей варіант саме для вас. Підсуньте їй під двері букет гвоздик та подаруйте їй квитки до цирку.
Кстати, я надеюсь, материально вы не очень э, пострадали? Билеты В цирк не пропадут?
Нет, конечно. Ну, безусловно, я загоню их по спекулятивной цене.
ага, Ага, ну, в вашей практичности я нисколько не сомневалась.
До речі, стосовно квітів. Сьогодні обрати квіти не проблема, якщо ви точно знаєте, які квіти подобаються саме вашій дамі серця. Якщо ж вибір буде вдалим, квіти все скажуть самі за вас.
Должны быть бусинки красивые, То есть очень должно быть составленный букет, не просто отдельный цветок. Какая-то задумка, какая-то композиция, какая-то мысль должна быть в букете. Он что-то должен говорить, этот букет, разговаривать.
А якщо у вас немає грошей на дорогий подарунок, не засмучуйтесь, вчіться у героя фільму «Дівчата». Можна позичити у своїх друзів грошей, хто скільки дасть, і придбати годинник.
Ты, Илюша, подари часы. Полезная вещь и механизм. Золотые.
Подарунком в цей день, по суті, може бути все, що завгодно. Головне – це приємні емоції, що отримує ваша кохана. А в цілому жінки чекають від вас, дорогі чоловіки, що в день восьмого березня ви розповісте їм про те, які вони чудові, які потрібні вам і як ви їх любите.